Освячені Михайлом творчий вечір з такою назвою відбувся у Черкаській обласній бібліотеці імені Тараса Шевченка. На ньому вшанували всіх лауреатів обласної краєзнавчої премії імені Михайла Максимовича. Згадали і тих, освячених Михайлом, кого вже немає серед живих.
Літературно-краєзнавчу премію імені Михайла Максимовича було засновано на Черкащині у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році, а у дві тисячі першому – краєзнавчу. Серед її володарів Михайло Пономаренко, Павло Соса, Василь Страшевич, Микола Борщ та багато інших. Ці люди присвятили своє життя вивченню популяризації матеріалів про найяскравіші події, пов'язані з Черкащиною. Професор Василь Мельниченко упродовж тривалого часу досліджує історію рідного краю. У дві тисячі сьомому році став лауреатом престижної премії за навчально-методичний посібник «Моя Черкащина». За роки існування обласної організації Національної спілки краєзнавців видано понад триста книг різного жанру. Краєзнавці Черкащини – активні дописувачі таких видань, як «Книга пам'яті», «Реабілітовані історією», «Національна книга пам'яті жертвам Голодомору тридцять другого та тридцять третього років». Минулоріч лауреатом премії став краєзнавець та поет Микола Борщ за книгу «З вершин славетних черкащан».
Там Підкова, там Іван Богун, там Максим Кривоніс, там Іван Сірко. Це ті величні герої козацтва, які прославилися не тільки на Україні, і у Франції. Вони брали кріпість, яку не могли взяти Д'Артаньян і його команда, а, а місяцями, а козаки взяли цю е, фортецю за е, два дні.
Почесний краєзнавець України, директор наукової бібліотеки Черкаського національного університету імені Богдана Хмельницького Григорій Голиш, лауреат премії імені Максимовича дві тисячі восьмого року.
І це якраз та премія, де грошові аргументи, непотичні стосунки.
Він співавтор книги «Подорож Златокраєм. Нарис з історії та сьогодення Золотоніського району».
І це якраз та премія, де грошові аргументи, непотичні стосунки і так далі, вони абсолютно і ніколи не мали аж ніякого значення. Тут за конкретні заслуги перед краєзнавством, перед реконструкцією досі невідомих сторінок історії нашого краю.
За кожною представленою на цьому заході книгою титанічна праця людини. Це задля того, щоб ми пам'ятали, хто ми і звідки родом. Вивчаючи минуле, глибше розуміємо історію та культуру нашого народу. І в цьому велику роль відіграють краєзнавці, яких заслужено називають літописцями рідного краю. Людмила Рябова, Ірина Гілюк, Олександр Швець, Черкаська служба новин.